Друзі і вороги, ви так часто звинувачуєте мене в тому, що я своєю увагою обділяю заклади однієї з найбільших мереж ресторанних в Україні. Нікого я не боюсь. Ні я, ні моя команда. За моєю спиною заклад «Хуторок ля мер». Запрошую на ревізію. Заходимо. А де відвідувачі? Добрий вечір, програма «Ревізор». А як же ж так? Сезон і нема відвідувачів.
Та й персонал, побачивши ревізора, зникає. Ховаєтесь чи побігли про візит Олі попереджати?
Добрий вечір. Ви головний?
Да, только мы сейчас в такой, так сказать, ну, у нас пик работы.
А що з вами не так? Де у вас пік? У вас жодного відвідувача немає. Який пік?
Ну, мы подготавливаемся.
Котра година зараз? Годиннику шеф-редактора?
Восьма двадцать.
Восьма двадцять. Ви вже пік пропустили. Пік шостої вечора починається.
Нет, у нас нет, у нас восьми.
А як вас звати?
Евгений.
Мушу підібрати спідницю одразу, тому що подивіться, що відбувається у вас, Жені, на підлозі.
У нас сегодня ремонтные работы будут.